Чи можна дивитися фільми жанру фантастика, фентезі, бойовик таких студій, як D C чи Marvel? Ну, якщо я скажу, що не можна, маю великий сумнів, що ви будете мене слухати. Насправді, більшість фільмів – це фільми, які побудовані, за, зняті заради видовища. Ви переглянете їх один раз і вдруге, втретє вже не схочете. Натомість рекомендую вам шукати такі фільми, які мають в собі добру ідею, добру якусь суть, щоб її побачити і її обговорити. На сьогоднішній день є багато християнських студій, які знімають хороші християнські фільми, тому раджу вам знаходити їх, переглядати і обговорювати.